Так, ще раз записую відео на рахунок розпалювання ворожнечі щодо військових і щодо цих простих людей. Називають людей ухилянтами. Знаєте, совєти називали куркулями людей, які були, мали свої бізнеса, там пасіки, свої баштани. Ну, блін, мали своє поле і не хотіли в колгосп йти. Їх називали куркулі і розкуркулювали. А зараз називають ухилянт. Ухилянт — це той, який, блін, не придавав присяги, ніколи в армії не був і не хоче йти, то він ухилянт. А той, який служив, це сидить зараз на пенсії, то він не ухилянт. Той, який, блядь, ходить, блюстителі закону у формі, мають зброю, то вони, блядь, не ухилянти. Захищати честь і права народу теж, блядь, не ухилянти. То, а був на полі бою, блін, тебе попався в плен, теж можна дати наліпку, що він типу ухилянт. Ухилився, блін, бо ти чого не вмер, та? Ви дивіться, люди, до чого це йде. <laughs> Чуть що ухилянти. І розказують басні, що типа нормальні вояки, які відслужили, пішли в ТЦК, того там, де в Чернівцях побили. Це все брехня. Вони зразу починають лапшу вам на вуха вішати. Як ТЦК б'є людей в Тернопіль, по цілій Україні, що місяць, що два показують, знущаються, вбивають інвалідів, блін, на астму, то так має бути. А коли їх пиздити, то не можеш, блядь. Проводити закон, що ти думаєш? Так що, люди, дивіться моє відео на рахунок друга лома. І перчинку чилі з собою мати, це як мінімум. Треба себе захищати, блін, і цей, бо у нас анархія, у нас конституція на паузі. Діють основні закони анархії. Хто має зброю, той правий. І он ТЦК ходять, у них лозунг «Разом нас багато, нас не подолати», блін. І хто має бабло, вибачте, той прав. А ми, бідні робаки, хуяримо на державу і ніхуя не маємо. А що ви мені будете закидати, що ти, блядь, не йдеш не захищати, зразу кажу, я інвалід армії третьої групи, блядь, ще з 2000 року. Служив в Криму, блін, у 2000 році, коли ваше, вибачте, можливо, і когось і на світі не було. Задаром ті групу пожиттєво не дали, це раз. По-друге, я працюю на даний час, блін, на оборонку. А де що не скажу, бо то є воєнна таємниця. Кому не подобається, йдіть, самі знаєте, куди, блін, або на фронт, або на Майдан. Ну, підете на Майдан, самі знаєте, хто вас чекає, чекає СБУ і ТЦК. Коротше, країна 404, оптимістичні переконання, нас чекає жопа. Але хочете довше пожити, то несіть з собою друга лома. Якось так. Все йде по плану, а хто проти, то агент Кремля. Ще буде далі, що вас цікавить. Мої передбачення пророчі, можете подивитися, що я говорю про ТЦК, яким там інформа. Ще коли війна почалася, я ще говорю в квітні. В квітні 22-го року. Можете переглянути мій профіль в Тіктоці. Так що лайки, підписки, коменти.